Мешканці та гості міста вже зовсім скоро зможуть пірнути у чашу міського басейну. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету.
Я е, прошу вас е, погодити проект рішення про е, початок роботи басейну з дев'ятнадцятого грудня.
Рішення погодили, а ми вирішили запитати директора спорткомплексу Володимира Лисака про підготовку басейну до експлуатації. Зі слів дізнаємося, що вода ще кілька тижнів тому набрана та проходить очистку. Все за технологією, але до вказаної дати, кажуть, обов'язково встигнуть.
Міський голова Юрий Котенко э, вместе с председателем э, планово-бюджетной комиссии Чикаленко Любовью Макаровной обратились к депутатам нашего города, и они общим решением нашли общий язык по этому вопросу. И они общим решением было принято решение, что бассейн должен работать, что у нас э, в области, в Кировограде бассейн и у нас. И мы должны э, стараться, чтобы люди получали удовольствие, получали здоровье, позитив. И вот они приняли решение, и была достигнута договоренность, э, что девятнадцатого декабря на День Святого Николая бассейн начинает свое функционирование. Поэтому мы приглашаем всех э, людей с девятнадцатого числа посетить наш бассейн.
Урочисте відкриття сезону відбудеться дев'ятнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині, але працюватиме басейн вже з восьмої ранку. Що вам потрібно, це взяти гумову шапочку, капці, рушник.
И брать своих друзей, родственников. Приходите плавать и оздоравливаться.
На радість падає сніг, на жаль, падають люди. Уникнути травматичних ситуацій під час ожеледиці допомагають комунальні підприємства. На світанку працівники вже розчищають доріжки від снігу та посипають піщано-сольовою сумішшю. Це ми побачили під час об'їзду головним інженером житлосервісу дільниць біля житлових будинків.
У нас сто сорок три будинки. В даний час випав сніг уже, і всі сили дворників, в основному слісаря займаються своєю роботою, двірники зайняті на розчищенні снігу.
Слісаря якою своєю роботою?
Слісаря займаються опаленням, у кого там є такі квартири, що не гріють, там, ну, текущими вопросами по заявкам населення, по отопленню, своєю роботою, як і обично вони займаються, виконують заявки від населення, які поступають. Двірники займаються розчищенням снігу, тротуарів, доріг, входів в під'їзди, ступеньки очищають.
Ще в літньо-осінній період підприємством було заготовлено сімнадцять метрів кубічних посипного матеріалу, який розмістили в підвальних приміщеннях кожного будинку. Тут він утримується сухим, аби добре було сипати. Година на перепочинок, і бригада УХ вже знову береться за лопати, мітли та відра з піском. Вони стараються для нас з вами. Нам лишається дякувати трударям чистотою біля під'їздів та в дворах. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
За прогнозами синоптиків, найближчі дні нам слід очікувати продовження зими. І хоча вночі зима ходить біля нас з лютим морозом, вдень температура повітря може сягати нульової позначки. І це, як наслідок, призводить до подальшого погіршення ситуації на автомобільних дорогах. Щодо ситуації на дорогах міста та району, ми поспілкувались з представником Світловодської державтоінспекції Юрієм Ліненком. Розпочинаючи розмову, він звернувся до водіїв щодо утримання від поїздок на особистому транспорті, а для тих, хто не має можливості користуватись послугами громадського транспорту, вкотре наголошує.
Головною із причин дорожньо-транспортних пригод є те, що водії завчасно не встановили зимову гуму та допустили виїзд на літній гумі на своїх транспортних засобах, що призводить до зменшення гальмівного шляху <clears throat> та в результаті до дорожньо-транспортної пригоди. Тож прохання до водіїв встановити відповідно до сезону гуму на свої автомобілі, потім вибирати безпечну швидкість руху, враховувати дорожню обстановку, зміну її. Тож реагуйте відповідно, будь ласка.
Будьте максимально обережними за кермом, а в умовах недостатньої видимості рухайтеся з увімкненими противотуманними фарами чи ближнім світлом. А в разі виникнення Д Т П фахівці радять наступне.
Якщо виникає дорожньо-транспортна пригода та сума збитків не перевищує двадцять п'ять тисяч гривень, відповідно до закону України про страхування, водії, <clears throat> якщо Водії, якщо е, визначились, хто прав, хто винуватий в даній дорожньо-транспортній пригоді, можуть оформити її за допомогою європротокола е, та звернутися до страхової компанії, е, при цьому не повідомлявши е, про дорожньо-транспортну пригоду працівників ДАІ.
Особливе прохання ДАІ – не паркувати автомобілі біля узбіч, щоб не заважати дорожнім службам проводити прибирання снігу. Вакцинація є найефективнішим засобом для захисту організму від вірусів грипу, захищає від усіх актуальних штамів грипу, є безпечною і ефективною. Найкращий час проведення вакцинації напередодні грипозного сезону. Якщо такої можливості не було, то вакцинуватися можна і впродовж всього сезону. Всупереч поширеному міфу, це не ослабляє, а навпаки посилює здатність організму протистояти грипу. Свій коментар щодо вакцинації, лікування та профілактики нам надала Сильва Добровольська.
Существует профилактика гриппа. Профилактика есть специфическая и неспецифическая. Значит, специфическая профилактика – это вакцина. Вакцина от гриппа. Значит, эм, профилактику именно вакциной делаем в октябре, в ноябре. В этом году мы уже сделали. Тот, кто хотел себя защитить, уже защитили. Значит, э, государство выделяло деньги для детей интернатов. Мы привили детей двух интернатов, первого, второго. И есть такие родители, которые ежегодно э, прививают свои, э, своих детей от гриппа. Дело в том, что вакцинация э, от гриппа э, длится э, на протяжении шести месяцев до года. Поэтому прививку от гриппа мы делаем ежегодно.
Вірус грипу небезпечний, але не всесильний. При дотриманні кількох простих правил можна легко уникнути зараження грипом навіть під час епідемії.
Есть еще неспецифическая профилактика. Неспецифическая – это когда э, каждый человек и каждый родитель своему ребенку повышает иммунитет, защитную э, силу организма, это наш иммунитет. Повышает его путем э, приема препаратов, э, таких как иммуностимуляторы, стимулируют иммунную систему, и э, витамины. Витамины, в первую очередь, это витамин С, аскорбиновая кислота, э, которой очень много есть э, в таких э, э, продуктах питания, ну, в общем, э, фруктах, овощах. Это, ну, на первое место это смородина. Черная смородина, малина, калина, э, цитрусовые препараты, лимон, шиповник.
Вот, значит, мы рекомендуем в период повышенной заболеваемости употреблять вот эти морсы, компоты домашнего приготовления, цитрусовые и, конечно же, лук и чеснок.
Щоб не провокувати ускладнення власної хвороби та не наражати інших людей на небезпеку, при появі перших симптомів грипу хвора людина обов'язково повинна залишатися вдома.
Для гриппа очень характерное, очень быстрое, внезапное начало заболевания. Э, мама может даже сказать время, точное время, дату, когда у ребенка вдруг внезапно появилась очень высокая температура, тридцать девять, тридцать девять и пять, до сорока. И температура держится три-четыре дня. Вот. И, э, вот, значит, самое первое — это высокая температура, и второе — это симптомы интоксикации. Э, симптомы интоксикации — это головная боль, очень сильная головная боль, может быть в глазах, в височных областях. Если вы не справляетесь, то надо обязательно вызвать, э, врача. Температуру детям мы разрешаем сбивать только парацетамолом. Парацетамол, нурофен, ибупрофен. И никаких других препаратов нельзя. Аспирин, аналгин детям нельзя. Если вы сбиваете температуру, температура держится, э, в течение дня, а врача уже поздно вызвать. Ну, кстати, вы уже знаете, что врача вызываем в детской поликлинике по телефону два тридцать семь ноль пять до двенадцати часов. А если же ребенок заболел после двенадцати часов, пришел со школы или привели вечером с детского садика, значит, надо вызывать скорую помощь.
Якщо стан хворої людини погіршується, не треба зволікати з госпіталізацією, адже під загрозою може бути її життя. Хвора людина навіть із легкою формою грипу становить небезпеку для оточуючих протягом усього періоду прояву симптомів, в середньому це сім днів. Ми маємо дотримуватись простих правил, щоб не захворіти та зберегти своє здоров'я.
Что родители с ребенком, чтобы меньше ходили по магазинах, по рынках, там, где большая скученность людей. С грязных рук вирусы очень быстро попадают на слизистую носа, глаз, э, э, полости рта. Поэтому руки надо чаще мыть. Дома надо чаще проветривать комнату, открывать форточку, проветривать, чтобы был доступ холодного воздуха. Потом надо делать влажную уборку в комнате. Влажную уборку. Если вдруг дома есть уже больной, то и больной должен надевать маску, и контактные. Одевать маску, и маску надо каждые два-три часа менять. Ну вот это все, что я вам хотела сказать. Берегите себя и своих детей. Будьте здоровы!